Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія палата, був розп'ятий, помер і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса. І садить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу Вселенську церкву, супричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Отче наш, швисе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насочний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з ти і онклами, і благословена жінками і благословенний притвона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині годину смерті нашої, Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, нашої, син на небесах, нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам прогони наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний притона Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що все на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не води нас у спокосу, але визволи нас від лукаву. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний притлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю І Сину, Святому Духові, як було на початку. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, швисен на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена ти між жінками, і благословений притвона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що сину в небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам прохони наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодача повна, Господь з тобою. Благословенна тими щенками і благословенний прітона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішне, нині і в годину смерті нашої. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що сина на небесах. Нехай святить сім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не у суспокусу, але визволи нас від лукаву. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословенний притлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішник, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю І Сину, Святому Духові, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, швиси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна Ти, між жінками, і благословений притвона Твого Ісус, свята Марія, Мат Божа. Моли за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.